Сіло сонечко, за вікном вже темно, а значить, настав час для медитації. Ми з вами тут проводимо дослідження по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», яка за 365 днів має зробити з нас кращу версію нас. В цій книзі містяться 365 мотивацій на кожен день, а вони подані у формі медитації, тож сьогодні день 44. Нам не потрібно багато для щастя. Те, що ми впускаємо в наше життя, <clears throat> має бути справжнім. Тільки те, що бере за серце, оживляє нас і змушує відчувати, що ми тут не просто так. Ми тут, щоб пізнати щось, чого може торкнутися лише людське тіло, що може зрозуміти лише людський розум, полюбити лише людське серце. Коли ми відмовляємо собі в тому, щоб почуватися живими, ми тягнемося за більшим, тоді як насправді хочемо мати щось глибше. Дуже цікава медитація. Дякую, авторка Бріанна Вест. Так, дійсно, ну, в моєму житті так, не знаю у кого як, але дійсно для щастя потрібно небагато. Але от так, щоб прям торкнутися чогось тілом, зрозуміти розумом і полюбити серцем, і типу того достатньо, і тягнутися ні за чим не потрібно. Ну, гаразд. Ну, гаразд. Дякую, що були зі мною. Рада була читати вам сьогоднішню медитацію. Напишіть, що ви думаєте про медитацію. <laughs> Ми вже з вами разом 44 дні. Я пишаюся цим. Ми з вами великі молодці. До завтра.